Вітаю вас, учні! Ми сьогодні продовжуємо наш проєкт «Декор для інтер'єру» і виготовляємо декоративну підвіску «Серце з паперової лози». Перейдемо до уроків та оберемо четвертий урок. Тема уроку – технологія виготовлення штучних квітів з фоамірану, виготовлення шаблонів для квітів, розмічання квітів. Ми вже неодноразово говорили, що кольоротерапія – це ефективний метод впливу кольору на наш організм з метою відновлення його нормальної життєдіяльності. І сьогодні ми з вами знайомимося із жовтим кольором, носій величезної сили сонця, символ захисту та надії. Перейдіть за QR-кодом та перегляньте даний матеріал. Давайте повторимо вивчений раніше матеріал. Розмістіть шестикутники, їх ще називають гексагони, навколо кожного етапу проєктування. Перейдіть за QR-кодом чи за посиланням і опрацюйте даний слайд. Завдання на урок номер 4. Ознайомитися із технологією виготовлення штучних квітів із фоамірану, виготовити шаблони з картону, розмітити та вирізати заготовки квітів із фоамірану. Фоаміран – це матеріал, ми із ним уже працювали. Це декоративний пінистий такий матеріал, що використовується в різних видах рукоділля. Він має інші назви – пластична замша, спінена гума, ревелюр, фом-ева. Завдяки своїм пластичним властивостям при нагріванні фоаміран легко тягнеться і зберігає нову форму. Нагрівають фоаміран за допомогою праски, фену чи запальнички, конфорки або термопістолета в залежності від необхідного ефекту. Такий матеріал легко піддається фарбуванню через те, що має пористу структуру, яка дозволяє фарбі добре вбиратися. Фарбувати такий матеріал можна за допомогою акрилових чи олійних фарб. Для рукоділля використовується два види основного матеріалу – глітерний та зефірний. Вибір фоамірана також залежить від конкретних цілей декору. Наприклад, великі квіти виходять із глітерного або зефірного рівного матеріалу. Для більш дрібних деталей беріть фоаміран із тисненням. Як же зробити так, щоб листя та квіти виглядали більш природньо? Це робиться за допомогою спеціальних молдів. Ви бачите на малюнку ліворуч знизу, це щось на зразок візерункових таких печаток для скрапбукінгу.
Для пелюсток квітів листя потрібні особливі такі шаблончики та схеми. Можна їх роздрукувати на принтері, вирізати і перевести на щільний картон. Зробити такий собі шаблон, яким будете користуватись уже в процесі самої роботи. Більше майстер-класів ви можете переглянути, перейшовши за QR-кодом саме на канал майстрині Алли Шворак. Рекомендується починати роботу для початківців саме з вибору шаблонів таких легкої, скажімо, складності. Для пелюсток квітів, листя потрібні якісь особливі, звичайно, викрійки, схеми. Ще раз наголошую, можна роздрукувати їх на принтері або ж намалювати власноруч. Виріжте і переведіть на щільний картон. Щільне лекало зручно буде переносити на сам фоаміран. Давайте пригадаємо з вами ще раз, що таке шаблон. Це трафарет із картону, який обмальовують на дібраному матеріалі для виготовлення деталей майбутнього виробу. Розгляньте, будь ласка, перед вами три таких зразки квітів, як можна зробити шаблони квітів. Ви ж можете скористатися цими шаблонами, ви можете перейти за посиланням ось тут і скористатися більшими шаблонами, я маю на увазі більшою добіркою, а можете намалювати власноруч ту квітку, яку ви, власне, собі уявляєте. Давайте визначимо критерії оцінювання за роботу на уроці, практичну діяльність мається на увазі. Спочатку це виготовлення шаблонів із картону 4 бали, розмічання та вирізування деталей із фоамірану 7 балів і, звичайно, активність на уроці 1 бал. Для того, щоб розпочати роботу, пригадайте правила безпечної роботи при роботі з ножицями. Перейдіть за посиланням та перегляньте відео. Яким чином ми розпочнемо нашу роботу? Насамперед звертаю увагу на матеріали та інструменти для роботи. Це картон, фоаміран, зубочистка, оскільки нею зручно переводити шаблони на сам фоаміран, хоча можна скористатись і простим олівцем та ножиці. Послідовність виконання роботи будете розпочинати із того, що оберете із запропонованих шаблонів квітів той, який сподобався, або ж знайдіть власної мережі інтернет чи намалюйте власноруч. На картоні намалюйте власноруч квіти та листя, використайте шаблони, які роздав учитель, або використайте власні. Виріжте шаблони квітів та листя. Обведіть на фоамірані шаблони за допомогою зубочистки та виріжте ножицями.
В процесі роботи пропоную зробити хвилину відпочинку. Перейдіть за QR-кодом та порухайтесь. Запишіть, будь ласка, технологічний етап у зошиті чи друкованому шаблоні, а власне технологічну картку на виготовлення виробу. Запишіть послідовність тих технологічних операцій, які ви вже виконали. Підказка: сформувати етапи таблиці допоможе попередній слайд із практичною роботою. Пропоную закріпити матеріал і перевірити себе за допомогою гри, а також можете виконати інтерактивну вправу. Перейдіть за QR-кодами та попрацюйте. Давайте оцінимо свою практичну діяльність за критеріями, які подавали раніше. Проставте у таблицю праворуч свою оціночку за кожен етап роботи. А також, як завжди, оцініть свою роботу на уроці. Перейдіть, будь ласка, за QR-кодом чи за посиланням та оберіть гарбуз, який за розміром показує, як багато ви засвоїли на уроці. Пересуньте рамку на той гарбузик, який вам до вподоби. Автором даної розробки є Анна Марія Богосвяцька. Наш урок із вами завершено, і домашнє завдання ви бачите на слайді.